Доброго дня. З Розмовляйко це ми вже четвертий рік. Прийшли, в нас була дуже велика проблема, ми до трьох років практично не чули голосу дитини. І все, чого ми досягли, це завдяки дівчатам з Розмовляйко. Ми прийшли, коли Павлику були три роки. Чесно кажучи, я не знала, що вони будуть з ним робити. <laughs> Але завдяки старанням дівчат і наполегливій такій праці дуже великій, через рік у нас був перший томатіс. І оце вже в нас зараз сьомий томатіс, але, чесно кажучи, результати вражають і не тільки мене, а й наших вихователів в садочку. У нас появилось багато різних фраз, багато він же сам може сказати, поведінка у нас зовсім інша. Ну, тому тут, тут робота дуже велика. І ми були не лише тут, починали по різних е, центрах. Чесно кажучи, такого рівня, як тут, я не зустрічала. Тому дуже-дуже дякую дівчаткам, е, розвитку, росту і вдячних клієнтів, вдячних е, веселих діток і всього миру головне. Це саме, напевно, зараз найголовніше, чого хочеться всім. Дякую.